Це з ініціативи обласної держадміністрації здійснюється у нашому районі, розпочато здійснення утилізації непридатних, невідомих заборонених пестицидів. Якщо взяти якого року народження, то вони ще шістдесятих, сімдесятих років лежать у нас в районі, і в тому числі в місті Борисполі, е, склад сільгоспхімії на вулиці Завокзальній, пам'ятаєте, у нас там біля Тамбранса, там сорок тонн пестицидів.
Да, да, да.
Вивезли на утилізацію в Польщу, значить, уже тридцять одну тонну. Залишається десь трошки більше, чим там вони розказують нам, так буде більше, ніж сорок тонн, тому що якщо все підчистити, убрати, то ще десь тонн одинадцять залишається. Акція призупинена по невідомій нам причині. Е, Всю цю цією акцією керує екологічна служба, не наша служба. А ми, як в складі комісії, і, ну, як ми люди, як кажуть, відповідальні, то чекаємо не просто так, сидячи в кабінеті, а цікаво, через екологію інформуємо, інформуємось. То нам пообіцяли, що ось на цій неділі наступило, нібито знову продовжиться ця робота. І буде очищено склад сільгоспхімії, а потім приступлять до роботи в районі. Ну, в районі вони в нас зберігаються в контейнерах. Хто буває в селах, то може хто знає, в селах нібито небе, ну, такої небезпеки прямої воно не, не представляє на сьогоднішній день. Але все-таки контейнери окремі, як біля саду, ви знаєте, там радгосп Бориспільський, починає деформація наступає їх, і колись ми розбиралися з журналістами, з корис-, з, навіть з телебаченням, то з п'яти контейнерів там знаходиться десь п'ятнадцять тонн ядів. І я не знаю, чого так його на стадії організації не вирішили, Анатолій Сергійович. Треба було зразу вирішувати, або хто їх забере, або, або хто їх буде дегазацію проводити, а потім кудись, їх же все рівно треба робити дегазацію якусь, а потім кудись, чи на дороги, як ви колись говорили, використати, чи куди.